Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Перше у новому дві тисячі двадцять другому двадцять третьому навчальному році засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка відбулося минулого понеділка. Головне питання порядку денного – річний звіт ректора університету про діяльність закладу вищої освіти.
За словами Юрія Ляного, макаренківська педагогічна родина, образно кажучи, навчальний рік дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два працювала за принципом з вогню та у полум'я. Ковідні проблеми змінилися воєнним станом. Але Суми, першими прийнявши удар, вистояли, а колектив педагогічного університету досяг вельми достойних, як для такого стану, результатів. Назву лише найголовніші досягнення, адже звіт ректора тривав ледь не годину, і згадати усі успіхи сумських педагогів, наведені у ньому, неможливо. Темпи вступної кампанії свідчать, що СумДПУ в ціні на ринку освітніх послуг. На бакалаврат подано ледь не дві тисячі заяв, а до магістратури майже тисяча, і процес триває до середини вересня. Дипломи про вищу освіту за підсумками дві тисячі двадцять першого — двадцять другого навчального року одержали тисячу триста шістдесят два студенти, у тому числі сто вісімдесят іноземців, півтори сотні дипломи з відзнакою. За кількістю офіційно працевлаштованих випускників Сумський педагогічний університет входить до чільної десятки українських університетів, а в області беззаперечний лідер. Поліпшується кадровий склад, успішно працюють три спеціалізовані вчені ради із захисту докторських і кандидатських дисертацій. Активно розвиваються наукові школи, а їх налічується двадцять одна. Університет видає три наукові журнали, стабільно зростає представництво сумських педагогів у Scopus і Web of Science. Помітно розширюється міжнародна співпраця СумДПУ як з європейськими, так і з азійськими закладами вищої освіти. Відзначив ректор активізацію роботи психологічної служби університету, яка вже у перші дні березня після масштабного вторгнення російського агресора запровадила реалізацію проєкту збереження психічного здоров'я в умовах воєнного часу. Кращі спортсмени СумДПУ, як студенти, так і випускники, здобули низку яскравих спортивних перемог, наближаючи нашу спільну перемогу над ворогом. В умовах воєнного стану університет стабільно і у повному обсязі виплачував заробітну плату викладачам і співробітникам. Обсяг коштів за додаткові платні послуги сягнув шестисот шістдесяти тисяч гривень, а капітальних ремонтів в університеті виконано на майже два з половиною мільйони гривень.
Завершивши звіт про діяльність закладу вищої освіти, який вчена рада одностайно затвердила, Юрій Ляной разом з колегами вшанував кількох провідних викладачів, які закінчили свою багаторічну, вельми плідну трудову діяльність в університеті, тих, у яких завершилися контракти, але не завершилися трудові відносини з університетом, тих, які у навчальне міжсезоння відзначили дні народження, у тому числі і ювілейні, побажавши усім нагородженим міцного здоров'я, благополуччя, усіляких життєвих гараздів і мирного неба над головою. Перший проректор, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична доповіла членам вченої ради про організацію освітнього процесу та завдання щодо подальшого підвищення освітньої діяльності в університеті. Зокрема, повідомила колегам про терміни початку навчального року для студентів різних курсів, різних освітніх рівнів, дії в умовах повітряних тривог, наголосила на успішному вирішенні низки технічних проблем для проведення навчального процесу у онлайн-форматі. Крім того, Любов Василівна доповіла про результати підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників за попередній і ознайомила з планом на поточний навчальний рік. Завершилося перше у новому навчальному році засідання вченої ради затвердженням багатоаспектного плану роботи СумДПУ імені Макаренка на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік, викладеним на двохстах сторінках документу, який колегам представив ректор університету професор Юрій Ной. Звіт про його успішне виконання, а сумнівів у цьому жодних, вчена рада СумДПУ заслуховуватиме наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього.
Перед початком нового навчального року керівники інститутів і факультетів СумДПУ звітують про роботу своїх колективів у році попередньому. Минулого вівторка відбулося спільне засідання конференції трудового колективу та вченої ради навчально-наукового інституту педагогіки та психології.
За словами директора інституту професора Світлани Кондратюк, для одного з найбільших за кількістю студентів, викладачів, кафедр структурного підрозділу університету навчальний рік дві тисячі двадцять перший — двадцять другий, попри усі об'єктивні складності, став доволі успішним. Керівництву інституту вдалося налагодити навчальний процес таким чином, що втрати від ковідного впливу і воєнного стану виявилися мінімальними. На початок дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року в інституті працює дванадцять докторів наук і стільки ж професорів, понад сорок кандидатів наук і тридцять п'ять доцентів, з яких три заслужених працівники освіти України. Позитивну динаміку мають кількість здобувачів вищої освіти, акредитація освітніх програм, кількість публікацій викладачів в журналах, що індексуються у наукометричних базах Scopus і Web of Science.
Навчально-науковий інститут педагогіки та психології, за словами Світлани Миколаївни, має найширший з усіх структурних підрозділів університету спектр наукових шкіл провідних викладачів, та й науково-дослідна робота студентів представлена у тридцяти дев'яти студентських наукових проблемних групах і семи наукових гуртках. Інститут педагогіки і психології ефективно і вельми плідно співпрацює з вісімнадцятьма закордонними установами та організаціями і п'ятдесятьма шістьма вітчизняними науковими установами та закладами вищої освіти, Національною академією педагогічних наук України та національними галузевими академіями наук. На високому рівні виховна робота, національно-патріотичне виховання, формування у студентів цілісного ставлення до суспільства і держави, до своєї альма-матер, надбань української культури і мистецтва, готовності до професійного самовдосконалення, наполегливої праці на науковій ниві і творчої діяльності. Крім професора Кондратюк, звітували про свою роботу за п'ять років виконання контракту двоє керівників інститутських кафедр. Завідувач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти, доктор педагогічних наук, професор Тетяна Дегтяренко виконала усі вимоги свого п'ятирічного контракту, у подальшому працюватиме на посаді професора цієї кафедри, а посаду завідувача з першого вересня обійматиме доктор педагогічних наук професор Оксана Боряк. Звіт завідувача кафедри психології, доктора психологічних наук професора Світлани Кузікової теж був затверджений, як і попередній, але конференція трудового колективу інституту одностайно проголосувала за те, аби рекомендувати вченій раді університету пролонгувати перебування Світлани Борисівни на посаді завідувача кафедри психології на наступні п'ять років. І на завершення конференція трудового колективу і вчена рада Навчально-наукового інституту педагогіки та психології затвердили план роботи інституту на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік, тож успіхів у його реалізації.
Чимало викладачів українських університетів з початком повномасштабної російської агресії змушені були виїхати за кордон. Втім, декан природничо-географічного факультету СумДПУ Людмила Міронець власним прикладом довела можливість ефективного використання такої нагоди для підвищення своєї кваліфікації.
Півтора роки тому наш природничо-географічний факультет Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка заключив договір про співпрацю з університетом святих Кирила і Мефодія в Трнаві, Словаччина. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України я почала отримувати листи від декана природничих наук цього університету з пропозицією евакуюватися саме в їхнє місце, місто. Так я опинилася у місті Трнава, Словаччина. З перших днів мене запросили стати членом їхньої ем, університетської родини. Мене запросили взяти участь у роботі вченої ради університету. Це було у березні дві тисячі двадцять другого року.
У цей час мені дали слово, було запрошено на вчену раду ректора університету розповісти про ситуацію в Україні. Потім запросили стати, оформити стажування в університеті. І з другого травня по тридцяте червня я була членом Трнавської родини. Я мала можливість відвідати всі заняття на факультеті природничих наук, бути присутній на їхніх засіданнях кафедри, сама прочитати декілька лекцій для здобувачів, а також організували зустрічі із викладачами університету. Хочу сказати, що під час зустрічі з нами, нами було багато чого домовлено. Ми домовилися про оформлення спільних конференцій, які ми можемо організувати разом із викладачами Трнавського університету. Цікавим є те, що цей факультет, на цьому факультеті видається збірник, який входить до наукометричної бази Scopus, і тому наші викладачі можуть там публікуватися. Ми домовилися про спільні конференції, ми домовилися про оформлення і розробку спільної програми подвійного дипломування. Зараз ця освітня програма вже ліцензується в Словаччині, і я сподіваюся, найближчим часом студенти, навчаючись на природничо-географічному факультеті, можуть отримати подвійний україно-словацький диплом. Цікавим є те, що нам запропонували для здобувачів та викладачів нашого факультету взяти участь у грантових програмах у Словаччині. І вже з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року два здобувачі спеціальності хімія та два здобувачі спеціальності біологія нуль чотирнадцять середня освіта вже від'їжджають на семестр навчання безкоштовне за грантовою програмою у Трнавський університет Словаччини. Ми зараз оформляємо документи для стажування також двох викладачів природничо-географічного факультеті у університеті Святих Кирила і Мефодія у Трнаві, Словаччина. Хочу також відзначити про те, що високим показником якості підготовки висококваліфікованих фахівців природничо-географічного факультету Сумського державного педагогічного університету є те, що наша випускниця освітнього рівня магістр спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта хімія Фіголь Марина цього року вступила на третій освітній рівень в аспірантуру Трнавського університету. Вона вже є здобувачем освіти в цьому університеті. Успішно склала вступні іспити і зараз вже є здобувачем цього університету.
Нашу програму ми завершимо інформацією про серпневі успіхи випускників педагогічного університету на спортивних аренах.
Гравець національної збірної України з футболу Олександр Зінченко новий сезон в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги почав у лондонському «Арсеналі», який заплатив за нього Манчестер Сіті тридцять мільйонів фунтів стерлінгів, а це понад тридцять п'ять мільйонів євро. При цьому трансфер Зінченка став другим серед найдорожчих у історії для українських гравців. Більше сорок чотири мільйони євро у дві тисячі шостому році заплатив Мілану за Андрія Шевченка лондонський Челсі. Контракт Олександра з лондонськими канонірами розрахований на чотири роки. Після чотирьох турів чемпіонату А П Л Арсенал з дванадцятьма очками одноосібно очолює турнірну таблицю, здобувши перемоги над Кристал Пелес два нуль, Лестером чотири два, Борнмутом три нуль і Фулхемом два один. Випускниця Інституту фізичної культури Анна Рикун до медалі чемпіонки світу з класичного жиму, здобутої у казахській Алмати у травні з рекордом світу, додала нагороду такого ж гатунку на чемпіонаті Європи в угорському Будапешті. Виступаючи у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів, вона показала результат сто двадцять три з половиною, вдруге ставши рекордсменкою світу і випередивши срібну призерку на вісімнадцять з половиною кілограмів. Випускниця Інституту фізичної культури, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади зі спортивної ходьби на двадцять кілометрів Інна Лосєва-Кашина, яка майже рік тому народила донечку, на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Берліні дебютувала на найдовшій для жінок дистанції спортивної ходьби тридцять п'ять кілометрів, посівши восьме місце з особистим рекордом, розмінявши три години дві п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу С Т С, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!